Казка про лисицю. Жила собі в одному лісі руда лисичка. Все було при ній, от тільки здавалось їй, що сусіди краще за неї живуть. І такою нещасною тоді себе відчувала. Одного разу вирішила вона повчитися щастю у сусідів. Пішла до ведмедя. Здоров був, Михайло Потапичу! Кажуть, життя у тебе солодке, не життя, а малина. Ти ягодки смачненькі щодня їси, медком ласуєш. Навчи і мене мед діставати, ягоди збирати. Ходімо, навчу, якщо хочеш. Завів ведмідь руду лисицю в зарості малини. Ягідку одну за одною дістає та в рот кладе. Руда лисиця теж намагається, а малинник колючий, то лапи до крові подряпала, то рудий хвіст свій пухнастий півгодини з гілок колючих діставала. Подряпана вся, а малини так і не наїлася. Каже ведмедику: ходім краще, медку дістанемо. Повів її ведмідь до великого дерева, а на верхівці гніздо бджолине висить. Ведмідь заліз на дерево, гніздо відчепив і кричить лисиці: «Лови!» А лисиця не втримала. Гніздо гепнулось об землю, а звідти рій диких бджіл і за рудою лисицею. Залишилася лисиця голодною, все тіло від укусів її подряпано і болить. Не хочеться їй більше солодкого життя. Приталепалась вона до нори та й думає: Нора моя темна, сира, всю ніч мучитися буду, от інша річ, у зайчика в ямці під кущем добре. Пішла до зайчика та й каже: давай, зайчисько, мінятися. Я сьогодні в твоїй ямці заночую, а ти в моїй норі. Сказано, зроблено. Лягла лиска в яму, нібито зручно. Тільки задрімала, аж тут пугач і заугукає на весь ліс. Лисичине серце мало з грудей не вилетіло. А тут вітер як повіяв нічним холодом. Замерзла лисиця до кісток, ледве ранку дочекалася, зуб на зуб не потрапляє. А вранці й думає: ой, вовку добре, він зі своєю зграєю полює на лосів, на косуль усяких.
Це вам не мишка польова, м'яса он скільки. Пішла до вовка у зграю, проситься, щоб на полювання з собою взяти.
Якщо сили є, побігли.
Цілий день зі зграєю вовчою лисиця нишпорила в лісі, всі ноги позбивала, до півсмерті втомилася. Аж тут лося кульгавого вовки нарешті задрали. Накинулись на здобич, лисиці тільки маленький шматочок дістався. На всіх же ж поділити треба. Бреде вона втомлена, голодна, іде додому і чує у траві біля нори шарудіння. Миша нечувана дача. Стрибнула, зловила, з радістю повечеряла, залізла в свою нору, згорнулася клубочком, а в норі тепло, тихо, спокійно. Ой, яка ж я дурна була, іншим заздрила, а свого щастя під носом не помічала. З тих пір лисиця своїм щастям користується і нікому не заздрить. Чи сподобалась вам казка? Уважно подумайте і дайте відповідь на запитання. Чи принесла заздрість щастя лисички?